Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Забула я запалити свічечку, яку я провела певний ритуал і заговорила на те, щоби, щоби кожен ворог України, українського народу, а також люди, котрі бажають зла мені, чи проти мене щось погане думають, мають якісь погані наміри проти мене, проти відео, прогнозів, які я роблю, які не бажають перемоги українському народові, усілякі зрадники нашої землі. Якщо будуть дивитися дане відео, то весь, всі їхні, весь їхній негатив, який вони бажають українському народу чи українській землі, всі їхні дії, які направлені проти нас, і всі їхні думки, які направлені проти мене, обернуться просто ні на грам більше, обернуться проти них. Піде віддзеркалення і піде повністю це весь негатив вернеться туди, звідки він направляється, тому, від кого він направляється, і рівно в тій силі, в якій він його направляє. Все піде проти, проти вас, шановний зрадник, рашист чи просто нехороша людина, тому не раджу дивитися моє відео. Не знаю, чому пригає, що таке? Чому пригає зображення? О, начебто зупинилося, можна продовжувати. Що ж, дивимось тепер на Балаклія. Покажіть мені, будь ласка, карти Балаклія. Ну, Балаклія окупована. Давайте подивимося, що там зараз відбувається. Що там зараз відбувається на даний момент, що відбувається в останні дні оці на території Балаклії. Яка там зараз ситуація? Е, Паж мечів, двійка мечів і дев'ятка, дев'ятка пентаклей. Про що карти говорять? Паж мечів. Паж мечів – це якісь спроби. Спроби чого? Королева чаш. Хитр... Є якийсь задум, так? Задум. Е, задум просунутися кудись, так? Королева чаш. Ну, це якась, це, це якась ідея, просунути якусь ідею. І бачите, ось він використовує книгу свого наставника, свого вчителя. І поки його немає, без його відома намагається щось, розумієте, створити якийсь еліксир чи якісь, якусь магічну зброю, щось він тут собі чаклує. Говорить про те, що зараз вони трошки не знають, як правильно їм діяти, мабуть, немає якоїсь чіткої команди, зараз немає чіткого Розуміння, як далі діяти, це в першу чергу. По-друге, дев'ятка пентаклей в поєднанні з пажом мечів говориться так само про учнів, про надходження ресурсів в образі учнів. Ресурси в образі учнів, про що це говорить? Це якесь незначне накопичення сил. Можливо, прийшла якась додаткова зброя в Балаклію російським військам, або надходження, надходження нових сил, тобто прибули якісь ще гарнізони чи якісь там батальйони, ну, ще якісь мобілізовані люди, чи, ну, чи якісь війська, ну, якісь, одним словом, підтягнулися сили. Ну, це можуть бути як, як людьми, та, підтягнулися якісь батальйони до них, стягнулися, або, або якась зброя, так, надійшла їм. По двійці мечів це обстріли ведуться з Балаклії. З Балаклії ведуться обстріли в два напрямки. В два напрямки, два мечі, в два напрямки. Але знову ж таки, бачите, очі закриті і не до кінця вони розуміють, до якого результату вони мають прийти тими обстрілами. Таке враження, що просто наводять страх, поки що обстрілюють, а там буде видно. Ну, додаткову карту сюди. Дев'ятка булав. Дев'ятка булав, е- оборона. Ага, вони хочуть просунутися, шестірка булав, і натикається поки що на опір. З Балаклії в напрямку якихось певних сіл, якихось територій, вони ведуть оцей хаотичний обстріл, наводять страх. Вони мають якісь певні ті от ресурси, завдяки яким намагаються, вони, вони думають, що вони з Балаклії зможуть кудись просунутись, кудись, кудись рухнутися та, в напрямку Харкова, але поки що, ну, поки що не можуть цього зробити, тому що, ну, натикається на оборону, так, не на контрнаступи, а на оборону. Поки що йдуть якісь відсіч їхнім діям. Е, страшний суд і семірка булав. Ну, не можуть, не, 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 не вдасться їм просунутися, прав, праг, ну, давайте ще тут докинемо. Е, трійка чаш, ні. Ну, тобто вони прямо будуть дуже сильно злитися, сердитися, тому що понесуть втрати і ситуація кардинально поміняється. Там, де вони очікують, що вони проб'ють якусь оборону і просунуться, вони наткнуться на те, що отримають гідну відсіч.
Ну, буде приказ взяти якусь територію, встановити свою владу, захопити якісь селища, через які по вісьмірці пентаклей далі просуватися. Ведуться якісь спостереження, однозначно якісь спостереження ведуться, це можуть бути як піші, так і по карті злодія, так і з цими, ну не знаю, як ці називаються, що літають і збирають координати, і взагалі якби знімають територію. Карта повішений. Ситуація поки що буде така, як є. Ні, я не бачу тут, щоб вони кудись просунулися. Давайте подивимось тепер по-іншому. Покажіть, будь ласка, карти, чи які будуть дії зі сторони Збройних сил України в напрямку Балаклія. В напрямку Балаклія, які будуть дії Збройних сил України. Що я можу сказати? Основна карта у нас утримання. І зараз головне завдання Збройних сил України, доки не прийде зброя, бачите, якою можна буде їх всіх довбити. Трійка пентаклей. Доки, не, доки ми по, по домовленості, бо трійка пентаклей взагалі це домовленості, це торгівля, це переговори, внаслідок яких отримується якийсь результат, досягається якась домовленість і отримуються якісь ресурси. Ну, а тут ми бачимо, тут іде своя інтерпретація, так, свої відтінки мають карти, і тут, знову ж таки, дівчина, котра, бачите, так само, як той коваль, кує, виковує три монети. Тобто тут поки що наше завдання Збройних сил України втримати, що отримати межі, розумієте, не дати, не дати з цієї межі, якої досягли рашисти, просунутися далі. Щоб вони там собі не чаклували всіма ресурсами, які мають, і своїми планами, які вони намагаються реалізувати, не дати їм просунутися і захопити нові території. І поки що Збройні сили України в напрямку Балаклія будуть вести е, тактику утримання тих кордонів, тих меж, які є на даний момент, не дати захопити решту, допоки вони не зможуть уже, допоки вони не отримають ресурси, щоб, щоб іти і визволяти. Так, бачите, знову ж таки, поки що, ну, ілюзія, так, тобто ілюзія наступу, вони будуть створювати ілюзію наступальних дій, ілюзія інформативна, ілюзія, можливо, якісь там певні кроки будуть робити, щоб російські війська думали, що вони наступають, но ну, це поки що у них іншого вибору немає, іншого шляху, вони не мають чим сильно наступати. Ну, от воно вказує, бачите, ми зброю очікують. Зброю очікують. П'ятірка, п'ятірка мечів вказує на те, що саме головне зараз Не прогнутися, розумієте, не дати, не дати рашистам ще більше якби вилити окропу, та, ну, на нас, тобто ще більше, ну, не дати їм ще більше нас захопити, ще більше людей поневолити, ще не дати їм ще більше людей захопити і пригнічувати, ув'язнити і катувати. Тобто, ну, поки що, ну, основна карта – це утримання, це утримання, це втримати ті позиції, які є. Тому що наші воїни, бачите, вони не мають цих необхідних ресурсів. З п'яти необхідних у них є два, а цих трьох ще немає. Тобто це навіть не п'ятдесят відсотків тої зброї, яка їм необхідна для того, щоб вони могли робити якісь серйозні наступальні дії. Карта смерті, тобто от, відміняє їхні... Вони не можуть піти в наступ, в визволення цих територій, тому що з п'яти необхідних ресурсів у них є два. Якщо ми візьмемо це за сто відсотків, то уявіть собі, це, ну, ну, скажімо так, що це, ну, ну, це десь близько тридцять відсотків у нас є, сімдесят відсотків нам бракує. З того, з чим можна було би йти і визволяти дану територію. Тому Балаклія до чотирнадцятого серпня поки що не буде визвольних рухів в вашу сторону. Ну, я раніше, здається, говорила в попередніх прогнозах, що у нас там більш такі активні наступальні дії по визволенню будуть в другій половині серпня. Ну і по планетам, якщо подивитися, у нас п'ятнадцятого серпня там йде сонце в Леві, і сонце в Леві – це коли Лев, е, стихія вогню, об'єднується з сонцем. Сонце – це теж, ви знаєте, вогонь, який може бути і лагідним, і може спопелити, і Лев іде в, проганяти тих звірів своєї території, тих тварин, котрі не його, не з його стада, тобто е, ну, вороги, тобто зайшли на його територію. І він іде, ну, він повен сил і енергії, йде проганяти тих тварин, котрі зайшли на його територію, котрі не, не з його табору. Відповідно, це якраз сонце в Леві нас п'ятнадцятого серпня. Ну, тому воно і співпадає з прогнозами по картам, що показували, що друга половина серпня буде більш активна в, в діях, е, в наших наступальних діях та, і визвольних діях. Там друга половина серпня буде найбільш така, коли ми найбільше територій звільнимо як на півдні, так і, може, так і по Харківській області, ну, по всім напрямкам підуть звільнення. Що ж, дивимося Савинці. Просили подивитися Савинці і Залиман. Давайте глянемо. Покажіть, будь ласка, карти. Село Савинці, що там зараз відбувається, яка там зараз ситуація. Знаю, що воно окуповане, пам'ятаю вже про це. Покажіть мені, будь ласка, карти село Савинці. Що там зараз роблять російські війська?
По старшому аркану зірки це з села Савинці ведуться обстріли. По трійці пентаклей це знову ж таки вони, вони мають необхідні ресурси, якими вони намагаються теж, ну, якими, якими вони здійснюють оці обстріли, так? І по е, дев'ятці булав у нас іде, якби вони поки що, ну, там добре осіли, добре захищені, ну, поки що нашим туди не пробратися. Е, так, і знову ж таки по поєднанню цих двох карт можу сказати, що на межі з селом Савинці, десь от межі Савинців з якимись іншими там територіями, територією, можливо, якоюсь, вони намагаються, якби, е, там десь близько є лінії вогню, і вони намагаються їх пробити. Та? Ну, знову ж таки, двійка мечів вказує на обстріли, ну, тобто, що вони будуть продовжуватись до чотирнадцятого серпня з цієї території. А, так, у нас туз, туз мечів говорить про те, що збирає так само інформацію. Бачите, він вичитує, щось пише, збирає інформацію і там всередині, так, яку інформацію, можливо, шукають серед мешканців людей, котрі, котрі здають інформацію нашим, чи працюють, знаєте, на наших, тобто якихось зрадників шукають. І туз мечів, ну, ну, туз, туз мечів з трійкою пентаклів, яка в першу чергу говорить про домовленість і результати внаслідку домовленості, внаслідку торгів якихось. Та, е, тут може говорити про те, що е, ну, те, що я сказала, що намагаються знайти тих, хто, хто здає інформацію по домовленості, тобто хто працює на, на нас, так? Додаткову карту сюди давайте покладемо. Королева Пентаклей. І, ну, знову ж таки, ресурси, ресурси. Шестірка Пентаклей. З напрямку Савинці вони теж хочуть просунутися, щоб захопити ще якусь територію. Пента... Одні пентакли. Пентакли – це, дивіться, королева пентакли, шестірка пентаклей, так? Це шестірка пентаклей – це коли пропонується, це меценаторство, це спонсорство. Тобто щось вони там, когось вони хочуть теж підкупити, когось вони хочуть завербувати, щось вони хочуть там об'єднати, приєднати, і, і їм це не вдається, вони та розчаровані. Тобто теж з напрямку Савинців Ну, з села Савинці є якийсь напрямок, через який вони хочуть просунутися далі. Вони хочуть просунутися далі якимись іншими територіями, так, вперед і захопити інші території, щоб, ну, сунутися, я не знаю, де там Савинці знаходяться, чи вони хочуть на Харків сунутися, чи вони там далі в якусь іншу сторону хочуть сунутися, але, але тут ще й вони хочуть якоїсь співпраці, співпраці серед людей. Люди, та, люди обороняються, тримаються. Ніч, що там вночі відбувається? Ну, вночі якась розправа ведеться над людьми якимось. Е, когось вони там, можливо, і катують. Вночі. Вночі щось нехороше. Щось нехороше, і це карта не наших Збройних сил України в даній ситуації. Це ми дивимося, що відбувається в Савинцях, і вночі відбуваються якісь нехороші речі. Ви бачите, повішені люди. Вони спокійно роблять свою роботу. Колесо фортуни, про що нам говорить? Король мечів. Є якийсь там нехороший воєнноначальник, королева, королева чаш, карта смерті. Ну, але дивіться, є якісь там, є у них приказ, це приказ по королю мечів, це приказ, е, е, знову ж таки, звідти е, по, по колесу фортуни, це захоплення якоїсь території, та е, кудись просунутися, приєднати, об'єднати, чи е, ну, ну, якесь приєднання та чогось, я так думаю, нової території. Карта смерті, їм це не вдасться. Ну, поки що їм нічого цього не вдасться, його, його приказ не, не буде виконаний, територія не, не буде, звідти вони теж нікуди не просунуться. Додаткова карта сюди. Король чаш. Ні, тут, тут однозначно не, не вдасться їм з цього напрямку теж кудись дуже просунутися, щось нове захопити. Давайте подивимося, чи в цьому напрямку села Савинці будуть до чотирнадцятого серпня якісь визвольні дії. Так, щоб свічечку мою було видно, щоб вона діяла проти наших ворогів, і тих, хто тут, можливо, нехороший ворог України, щоб йому верталося все його зло назад. Те, що ми не просили, сюди до нас не долетить, а вернеться назад. Так, свічечка горить. Покажіть, будь ласка, карти, чи село Савинці буде звільнене до чотирнадцятого серпня, чи, по крайній мірі, будуть якісь е, наступальні дії, чи якісь визвольні дії в напрямку села Савинці зі сторони українських е, воєнних, зі сторони Збройних сил України.
Ні, ну вже навіть по цій карті вам скажу, поки що в планах. В планах, але, ну, ну дивіться, Паж чаш – це новини, чекають, але новини будуть, бо якщо б це були інші, я би, ну, сказала, що просто очікують. А тут прийдуть, скоро прийдуть нашим добрі новини про зброю. Зброю, якої вони чекають, і поки що вони не можуть, не можуть вони робити дії стосовно визволення, тому що вони поки що роблять дії стосовно стримання, щоб вони з цієї території нікуди далі не просунулись, нічого нового не захопили, щоб межа оця зберігалась, щоб вони не дійшли до цієї межі, тобто, щоб вони, ну, щоб вони звідти нікуди не просунулись. Ну, відповідно, поки що тільки, тільки оборонні дії, стримування, но не наступальні, визвольні. І давайте глянемо Залиман до п'ятнадцятого серпня, Залиман, який знаходиться на лінії вогню, чи буде він окупований до п'ятнадцятого, до чотирнадцятого серпня, чи буде село Залиман захоплене, окуповане. Десятка пентаклей, територія, ну, вогонь, це пентаклі, це ну і чарівник зі всіх сторін, це будуть обстріли, намагання захопити територію. Ні, поки що бачу під контролем України і по відлюднику ні, не повинні. М-м. Дивіться, обстріли будуть, спроби захопити, просунутися будуть. Чим вони завершаться? Десятка булав, ну, швидше за все, ні. Король мечів – це наказ є, але відступ. Відступ, тобто вони будуть начебто просуватися вже в Залиман і відступ. Ну, тобто буде їхній відступ. Можливо, частково і війдуть, але будуть прогнані, розумієте? Навіть якщо частково вони просунуться на територію Залимана, все рівно вони змушені будуть відступитися. Поки що от така ситуація. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а я знімаю наступне відео.